Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Таке блюдо хатинка шістдесят дев'ять. Тарілочка порційна Санта вісімдесят вісім. Такий сніговичок новорічний, це є нічник. Він вже має в комплекті батареєчки такі маленькі, сто сімнадцять гривень. Підсвічник скляний за шістдесят сім гривень. Підсвічник олень, сам олень металевий, а підсвічник скляний шістдесят сім гривень. Нектар від Біоли за п'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Напій безалкогольний Біола Мохіто півлітри шістнадцять. Дуже люблю акцію ліквідацію, можна урвати щось просто за смішні гроші. Дивіться, яка прикраса ялинкова сніжинка, всього дві гривні. Ось така. Такий набір листочок для рукоділля дві гривні. дев'ять гривень пудра для обличчя компактна від Ловіт. Вона ще й в комплекті зі спонжиком. Крем для рук з пантенолом сорок два мілілітри за дев'ять гривень. дев'ять гривень ось такий магніт новорічний пряник. дев'ять гривень палітра тіней п'ять штук. Лак для нігтів, це звичайний на гель-лак, дев'ять гривень три з половиною мілілітри. дев'ять гривень прикраса ялинкова зірка. По двадцять дев'ять гривень набір декору для нігтів. шість баночок, тут є різні. Крабики для волосся по двадцять дев'ять гривень. До речі, досить хороші, як на мою думку. Гарні, міцні. Консилери по двадцять дев'ять гривень, ще є декілька відтінків. Набір куль, ялинкова прикраса двадцять дев'ять. Знаю, що буде цікаво код, то йду <laughs> поближче до сканера. Ось тут пише код, по якому можна пошукати, чи є в наявності у ваших Аврорах. Ага, а тут код ми не введемо, хіба йдемо там, де можна нажати. Це є така гірлянда. Ось так вводите код, нажимаєте решітку і можна подивитись ціну. п'ятдесят дев'ять гривень така гірлянда. Працює від мережі. Не видно. Ой! Ага, від ю ес бі. Ось. Такий цікавий цього разу розпродажний стелаж по шістдесят чотири гривні пряжа, сто грамів тридцять вісім метрів. Вони такі пухнасті.
Це є в нас, вичитала матеріал сто відсотків поліестер. Така пряжа петельки, довжина сім метрів, сто грамів, шістдесят чотири гривні. По тридцять чотири і по сорок дев'ять пряжа, сто грамів, сто вісімдесят і триста метрів. триста метрів дорожчий варіант. Це є ось ці, така етикетка. Ось. сто дев'яносто дев'ять гривень колготи, такі досить теплі, двісті тридцять ден. Вони йдуть імітація капрон. Е, я думаю, багато хто чув за такі, що вони виглядають як тонші, а насправді досить теплі, аж двісті тридцять ден. Такі шкарпетки махрові по тридцять дев'ять гривень чоловічі. Сумочка жіноча за сто дев'яносто дев'ять гривень. Кольори є класичні на вибір. Так відкриваються. Така класична, я б сказала. Невеличка. Гаманці жіночі сімдесят чотири гривні, досить такі плоскенькі, не будуть займати багато місця. Кольори є різні, червоні, блакитні, бежеві. Сумочки через одне плече дитячі текстильні, вони такі як тедді. Теж кольори є різні, і світлі, і чорні, сто сорок дев'ять. Спрей для волосся кондиціонер двісті мілілітрів Еон шістдесят дев'ять. Шампунь для волосся або шампунь-кондиціонер Оберіг сімдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Вони йдуть із дозатором. Мочалка для тіла з петелькою. Кольори на вибір, ціна тридцять дев'ять. Такий засіб для купання білі-мілі дитячий п'ятсот мілілітрів сорок вісім гривень. Щоденні прокладки Діскріт сто штук сто п'ятдесят чотири гривні. Фейрі літр та триста п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Капсули Аріель дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Ленор кондиціонер літр та двісті тридцять дев'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Гранули від Ленор за сто тридцять дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Цукерочки в подарунковій такій, не коробочці, а пакетику від Конті сто дев'яносто сім грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Такі цукерочки Санта новорічні Fine Eat триста п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять. Чашки сімдесят сім чотириста вісімдесят мілілітрів об'єму. І набір келихів три штуки двісті дев'яносто мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Що ж, йдемо далі. Ось такі крем мила від Mio Beauty за сорок дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів об'ємом з дозатором. Гіпоалергенне мило рідке дитяче, чисто-чисто каченя тридцять чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів.
Олівера тридцять чотири гривні за дев'ятсот мілілітрів. Вони йдуть із дозатором і дуже багато є ароматів. Свіже папайя, шоколад та карамель, квітки нектарина, ніжний манго і соковитий кавун. Засіб для інтимної гігієни шістдесят чотири гривні триста сімдесят мілілітрів. Тверде мило Б'янка тридцять дев'ять гривень, такий досить великий кусочок, аж двісті грамів. І аромати є на вибір. Мило від Шик сорок чотири гривні, п'ять штук по сімдесят грамів, дитяче. Таке мило туалетне, п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні також. Крем-мило Нектар один літр тридцять дев'ять гривень. Аромати теж є на вибір. Мед та молоко, кокосовий рай. Морська сіль, така звичайна класична, один кілограм за сорок чотири гривні. Шик мило дігтярне за двадцять дві гривні. Шампунь для волосся чотириста мілілітрів сімдесят чотири гривні. І кондиціонери в таку ж ціну. Є із арганом, є із кератином. Продовжили акцію на кондиціонери від Керасіс. Звертайте увагу, в кого є в наявності. Хороші товари, є і шампуні, але іменно в цій Аврорі нема вже на залишку. Розібрали. Шампунь бальзам Фітолінія п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Оберіг шампуні, кондиціонери сімдесят чотири. Від торгової марки Елен шампуні або кондиціонери двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Вони йдуть з дозатором. Ecoline Men шампунь для волосся шістдесят дев'ять, чотириста мілілітрів. До речі, від Еон є багато засобів. Спреї по шістдесят дев'ять, олійки сто дев'ятнадцять і засіб для волосся рідкі кристали теж сто дев'ятнадцять. Гель для душу ось такий соковита диня за п'ятнадцять гривень. вісімдесят чотири гривні гель для душу Ліора квітковий двісті шістдесят мілілітрів. Літровий гель для душу Б'янка дев'яносто дев'ять. Скраб пілінг для тіла Ліора дев'яносто дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Цукерниця пластикова за двадцять дев'ять гривень з кришкою.
Ви запитували, із якого матеріалу ось цей посуд. Чесно вам скажу, не знаю. Давайте шукати разом. Бамбукове волокно, кукурудзяний крохмаль. Ось так. Незвично, <laughs> незвично, я вам скажу. Два варіанти кольорів: рожеві або блакитні. дев'ять гривень миска глибока на п'ятсот мілілітрів. В цій аврорі два варіанти кольорів: зелений або синій. Салатник порцеляновий за сорок чотири гривні. З таким зимовим принтом. Лопатка, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір для подачі тортика, блюдо діаметром тридцять шість і лопатка, така, як ми бачили щойно, сто шістдесят дев'ять. Блюдо сніговичок п'ятдесят дев'ять. Ці, до речі, теж акційні сніговички сто тридцять дев'ять. Чайник зі свистком з нержавіючої сталі на два літри двісті вісімдесят дев'ять. Набір приборів столових – це є виделка, ніж, ложка столова і чайна за двісті сімдесят дев'ять гривень, всього шістнадцять предметів. Кошик фритюр за дев'яносто дев'ять. дев'ятнадцять гривень пензлик для макіяжу двохсторонній. двадцять сім гривень набір спонжиків для макіяжу чотири штуки. Молочко очищувач Kleenex Plus двісті сорок мілілітрів шістдесят чотири. Крем для обличчя огірковий вісімдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів Доктор Санте. Такі баночки дорожні, три штучки за п'ятдесят дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Халява, любі друзі, дев'ять гривень, блиск для губ. Такий. Ще вам зараз покажу прикол цих помад. Їх можна так, як лего, накопичувати, бачите, один до одного прикріпляти. Маска тканинна для обличчя Elen Cosmetics з муцином равлика двадцять чотири. Супер акція. Дзеркало настільне із текстильним декором п'ятдесят п'ять гривень. Я думаю, воно буде дуже стильно виглядати на стіні. Тут, бачите, є петелька. Ось ці штучки по краям треба гарненько розправити. І просто вау! Показую поближче код. Кому цікаво.
Плойка для волосся кругла двісті сімдесят дев'ять. Набір декору для нігтів всього за п'ятнадцять гривень. Сам контейнер чого вартує. Бачите, тут кожне віконечко відкривається окремо. Загалом їх тут є дванадцять штук. Тут і сніжинки, і сердечка, і все, що хочеш, і метелики. Так, для манікюру багато цікавого. Такий пензлик двадцять сім. Лопатка двохстороння пушер за двадцять чотири. Такі листочки, це більш осіння тематика, декор. Просто вау, ціна одинадцять гривень. Набір форм для нарощення в такому контейнері, їх тут багатенько, за вісімдесят вісім в коробці. Вода туалетна Максиман сто дев'ятнадцять, сто мілілітрів. Пінка для волосся за вісімдесят вісім, двісті мілілітрів. Щоденні прокладки Белла двадцять штук, тридцять три. По двадцять сім гривень блокнотики з аніме на спіральці шістдесят аркушів в клітинку. Блокнотик з пончиком сімдесят сім гривень. Така цікава спіралька, сто аркушів. Всього дві гривні зошити на дванадцять, вісімнадцять і навіть на двадцять чотири аркуші. Оці йдуть такі сіренькі аркуші, але гладкі. А ці біленькі, звичайні зошити. Ми такі колись купляли на контрольну, щоб всі були однакові. дві гривні. шістдесят сім гривень. Ось такий блокнотик формату А п'ять прошитий. Він дуже яскравий всередині. Там є різні малюночки, Ван Гог. Одним словом, дуже багато тут всього. Зараз акційна ціна. Я б вам показала, але вони такі спаяні. Я колись собі такий купляла. дев'ять гривень набір паперу кольорового вісім кольорів, а аркушів шістнадцять. Він є одностороннім. Набір картону, ціна дев'ять гривень. Формат А чотири, сім і сім, сім аркушів паперу, а сім картону. Глина для ліплення і моделювання п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Повітряний пластилін тридцять шість кольорів за сто дев'ятнадцять. Така твоя різдвяна пригода, книга. До речі, дуже гарні малюночки яскраві і аркуші такі гарні. Ціна сто сімдесят сім гривень. Набір фарб олійних для малювання. дванадцять кольорів, сімдесят сім гривень. Стрічка декоративна, мішкова за дев'ятнадцять гривень.
Щоб ви розуміли масштаби акції на пряжу. Просто мега багато акцій. І не лише на пряжу, а і інструменти для в'язання. Тут і різні гачки, і все. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, зроблю такий детальний огляд, все вам просканую. Ось такий набір гачків для в'язання, вони є різної товщини, вісімдесят чотири гривні. Такі по сімнадцять гривень спиці для в'язання. Еко-сумка, шопер для покупок за дев'яносто дев'ять із тваринками. Молодіжна сумка, така вона невеличка, через плече за дев'яносто дев'ять гривень. До речі, досить гарно вона пошита, можна ось тут як на ремінь просувати, можна носити на плече, є там е, ця смужечка, є в чорному, в синьому, в зеленому кольорі. дев'яносто дев'ять гривень, сумка універсальна шкірзамінника. Це є ось такі. п'ятдесят п'ять гривень гаманець жіночий із екошкіри. Такий він простенький, я б сказала, досить тонкий. Є місце і на фото, і на картки, і на самі купюри. Відділу на монети немає. Такі гаманці по сімдесят чотири гривні. Зелений колір, такий як вишневий і чорний. сімдесят чотири гривні чоловічий гаманець. Ось такий. Немає кнопки, такий більш простіший. І ось такий варіант теж сімдесят чотири. Дуже схожий на попередні варіанти. Тут, до речі, є відділ на сім-карту. Косметичка молодіжна. Такі котики. Гарна ціна сорок дев'ять гривень. Вони таким переходом кольору і є різні кольори. Такі веселкові. До речі, вони за рахунок ширини досить місткі. Такі як екошкіра на дотик. Обкладинка для паспорту. Така як картка двадцять дев'ять. Ці обкладинки теж по двадцять дев'ять гривень на паспорт. І такий варіант теж двадцять дев'ять. Губка для взуття блискавка дев'ятнадцять гривень, безбарвна. І чорний колір, ціна двадцять дві гривні, вона більша. Лампа лед сто сорок дев'ять. Така лампа кругла, до речі, тут незвично. Ціна сорок сім. Свічки ароматизовані по двісті дев'яносто дев'ять. Аромати є в асортименті.
Вічний календар. Ціна двадцять дев'ять гривень, ще має відділ для нотатків. Органайзер для зберігання прикрас п'ятдесят дев'ять. дев'ятнадцять гривень, дощик новорічний, довжина два метри. Супер знижка на ось такі органайзери із екошкіри дев'ятнадцять гривень. Є вони у різних кольорах, вони просто продаються в розкладеному вигляді. А ось такі по двадцять дев'ять. Така корзинка для іграшок текстильна за сто двадцять дев'ять гривень. Подивіться, які гарні ціни на колготи дитячі. тридцять дев'ять гривень. сімдесят сім гривень такі однотонні дитячі колготи. Шкарпеточки по двадцять дев'ять. Такі з лапками по тридцять чотири. Шкарпеточки сіточка по дев'ять гривень. По двадцять дев'ять, по тридцять дев'ять ці тепліші махрові. Демісезонні сімнадцять гривень. Такий варіант двадцять сім. Багато акцій на шкарпетки, незважаючи на те, що це сезонний актуальний товар. Жіночі колготи двісті ден за п'ятдесят дев'ять гривень. Так, такі кошики підвісні по сімдесят сім джгутові, а така корзинка із ручками по дев'яносто дев'ять. Набір накладок фіксуючих на вішачки, щоб одяг не зісковзував з вішачка. дванадцять гривень за десять штук. Антистатик, такий спрей, щоб не електризувались плаття чи речі, п'ятдесят п'ять гривень, двісті мілілітрів. Шкарпетки жіночі по тридцять дев'ять гривень. Такі високі по тридцять чотири гривні, по п'ятнадцять гривень демісезонні, однотонні, двадцять сім, сімнадцять. Устілки для взуття двадцять дев'ять гривень, а такі по сорок чотири. Подушечка декоративна з квітками, квадратна за дев'яносто дев'ять. Рушники махрові по дев'яносто дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто або на вісімдесят п'ять. Такі рушнички для обличчя по сто сорок дев'ять, а по сорок чотири із таким мереживом.
Також є багато акційних пропозицій на подушечки декоративні. Такі по дев'яносто дев'ять, а ось ці з такими золотими малюнками по сто двадцять дев'ять. Подушечки на стілець по сімдесят сім гривень, вони на зав'язки тридцять вісім на тридцять вісім. Декоративна подушечка печиво сто сімдесят дев'ять. Плед, ціна двісті сорок дев'ять гривень з осіннім принтом. Це є ось такий розмір метр п'ятдесят на два. І ось такі пледи за двісті сорок дев'ять гривень, метр тридцять на метр вісімдесят. сорок бавовна, двадцять вовна і сорок пан склад. Від торгової марки Файно мотузкова швабра. Акційна ціна сто дев'ять гривень.